Вітання всім шанувальникам волейболу. Перший для Роднічка Колоса матч вищої ліги, який вони грають у Чернівцях. Фізкультурно-оздоровчий комплекс «Олімпія». Богдан Середа, перша подача у сітку. Суперник з чернівчан Свалява, Закарпаття, буковинців. Колос Роднічок Новоселиця, але вони представляють не лише Новоселицю, а й Чернівецьку область у чемпіонаті України серед команд вищої ліги. Тетяна Ротар, лінійний арбітр, показала, що м'яч був у майданчику. Лінійні арбітри наші. Дана і Тетяна тут у нас всі, що показує арбітр, що подвійне торкання м'яча було. І поступово ми спробуємо ознайомитися зі складами команд. Є зміни у нас Ейс-Ейс, ось цього разу це прохання спрацювало. Олег Гураль, четвертий номер у нас на подачі у Роднічка. Роднічок є чинним бронзовим призером чемпіонату України серед команд вищої ліги, професійних команд вищої ліги. І 3-2 зараз попереду Колос Роднічок у поєдинку проти Свалява. Ще один непогана подача. І вже довелося просто перекидати м'яч. Василь Марич поруч. Він 3-3. Рахунок готовий долучитися, наскільки нас чути буде, враховуючи гучну підтримку з боку вболівальників і запасних однієї і другої команди. Що тут скажеш? Такі м'ячі треба брати, напевно.
М'яч в майданчику, треба піднімати такі м'ячі. Проста подача.
Здається, зараз даремно цей м'яч брав капітан гостей, сьомий номер. Можливо, він і був би в ауті.
М'яч виходить.
Тим Від блоку в стелю. За низький майданчик, тут за низький зал ФОК «Олімпія» для вищої ліги. Але це найкращий зал, який є в Чернівцях, і приємно, що все-таки надали його не безкоштовно, але. Неакуратно грав при другій передачі, помилка другої передачі, так.
Помилка другої передачі.
І
І це нас радує.
Микола Ліцман, 11 номер на подачі у Роднічка. Тут Цвяха забив, як кажуть. 6-5 попереду Свалява у першій партії. Тут уже без шансів Олег Ратушняк атакував другий номер Роднічка. І він же у нас на подачі зараз. Ось така, здавалося б, не така вже складна подача, але
Приносить очко нашій команді.
Олег Ратушняк залишається на подачі. Заблокувало все-таки тут разом Юрій Гнат і Олег Гураль. І перший тайм-аут у нас.
Технічна перерва.
Технічна перерва, перепрошую, 8-6 рахунок на користь Роднічка. І можливо, доведеться нам теж технічну дію виконати, тому що, схоже, погода вносить свої корективи. Олег Ратушняк на подачі, кандидат в майстри спорту. Боровся як міг Ліцман на цьому епізоді. Намагався дістати м'яча, не вдалося.
Бачимо, що підтягується ще група підтримки новоселицької команди, друзі команди. На подачі Свалява. Середа, Середа і невдало заблокували зараз на свою половину. Опустився м'яч на половину Сваляви. Юрій Гнат, Георгій Гнат, колишній гравець Будівельника Чернівецького. Пограв він і у Суперлізі. І після аматорських виступів Середа. Тут ось трішки не розібралося і таки добили атаку. 8-9 на подачі Свалява зараз. Яка підступна подача зараз була. Опустилося. Не встигав зіграти рукою, зіграв ногою по футбольному. Власне, тут напередодні відбувся матч першої ліги футзальної України. Від цієї дії перейти, і місцевий Епіцентр К поступився лідерам Сумду Сум. Так, там він в сітку м'яч притискав. Богдан Середа, сьомий номер на подачі. Майстер спорту України. 9-11 на подачі Свалява. Єдиний майстер спорту у складі Роднічка Богдан Середа. Аут. Проста помилка. Могли і краще тут свалявці розібратися закарпатці в цьому епізоді. Олег Гураль, четвертий номер Роднічка на подачі. Непогано в нього летіла подача у першій серії його. Але тепер одразу в аут подав і капітан гостей. Ну, цього разу Мокосєєв, Сашко атакував невідпорно. Повернувся на майданчик Ліберо на прийом.
Не зовсім вдалося, напевно, те, що задумано було. Іван Васкан, другий арбітр, новообраний голова Чернівецької обласної федерації волейболу, зараз зафіксував сітку у нашої команди. Це підтвердження того, що попри зрозумілі його симпатії на користь новосільчан людські, а от як арбітр він діє чітко і справедливо. 13-13 рахунок, ось так. Для когось ця цифра буде невдалою точно у цій партії, а для когось у поєдинку. Цього разу Іван Васкан фіксує торкання сітки з боку гравців Сваляви. І Микола Ліцман, 10-й номер на подачі. Дуже невдало подав Микола Ліцман.
Невдало При такому рахунку треба було потримати подачу.
Тут така пауза, обидві команди раділи цьому <laughs> епізоду, але м'яч опустився за майданчиком, ну, майже біля лінії він опустився, тому раділи обидві команди, але Середа пасує. І цього разу Гураль, друга технічна перерва у першій партії. Давайте, може, спробуємо нарешті назвати всіх гравців Роднічка. Отже, у стартовому складі вийшли Олег Чекан, перший номер, другий Олег Ратушняк, четвертий Олег Гураль, оскільки Олеги у нас, сьомий майстер спорту Богдан Середа, 10-й Микола Ліцман і 12-й Олександр Мукасєєв. Ліберо, 9-й номер Владислав Напевно, або Кожелянко, або ну ось тут не можу розібрати в протоколі. Спробуємо під час між партіями розібратися. І що зараз? Вдало на блоці зіграли буковинці, новосільчани. І Олег Ратушняк на подачі за рахунку 17-14. Міні-відрив вдався зараз. <laughs> Цікавий епізод зараз.
Дуже, дуже цікавий епізод.
Уже раділи свалявці заробленому очку, а тут якимось дивом Колос Роднічок підняв цей м'яч. І судді очікувані були теж. І тепер за рахунку 15-17 на подачі Свалява. Вау! <laughs> Оце досвід Богдана Середи, як він зараз в цьому епізоді просто відчув, зіграв майстерно і заробив 18 очко для Колоса Роднічка. На подачі Юрій Гнат. І ще раз можна було повторити цей подвиг. Трішечки-трішечки не встиг Мукасеєв там. Заміна у складі гостей. 16-18 рахунок дуже хиткий для волейболу. Ну, тут уже свалявці продемонстрували вправну гру ногами. І Богдан Середа, сьомий номер буковинців, майстер спорту, відправився на подачу. Близьким був до того, щоб підняти цей м'яч ліберо чернівецької буковинської команди. В'ячеслав Гриньов, головний тренер, і Олександр Гайдеєк, це тепер уже другий тренер Колоса Роднічка. Пощастило в цьому епізоді певною мірою. Від сітки м'яч опустився на половину, на свалявську частину майданчика. В аут подача. Ну, напевно, більш треба дорожити подачею. Варто це робити.
І в аут аж до В'ячеслава Гриньова Лозовінського м'яч долетів у цьому епізоді. 21-18 Олександр Мукасєєв на подачі, 12 номер Колоса Роднічка. І в аут м'яч. Вперше в кінцівці до 4 очок збільшується перевага.
Дуже, дуже важливе очко для команди Роднічок.
Олександр Мукасєєв на подачі залишається. Трішечки не вистачило там щільності цьому блоку для того, щоб вдало заблокувати. Ще одна заміна у складі, подвійна заміна у складі гостей. Спробували підслухати суддю інформатора, хто там вийшов на заміну замість кого. І треба зіграти. Ще один такий слизький, як кажуть, м'яч. В сітці був Георгій Ігнат, підняв руку, до цього просвистів свисток, 20-22. Скорочують до двох очок відставання свалявці. Піднімають цей м'яч, і ось тут є можливість ще одну атаку провести. І вдало атакує Микола Ліцман 23-22 і відправляється на подачу Микола Ліцман. Тайм-аут беруть гості. І є у нас можливість вже дорозказати про склад. Третій номер Максим Протас. Це ті, що виходять не в стартовому майданчику, не в стартовому складі. П'ятий Володимир Комаров, це легенда уже і буковинського волейболу. Шостий Дмитро Нагорний. Восьмий Ігор Куленко, напевно. Ну, ось тут проблеми з прочитанням. І Все нормально, 24-20, 4 або да, 4 сетбола у нас є можливість добити, кажуть. Я пригадую, як в попередньому чемпіонаті у сітку перша подача Миколи Лисна, як фантастично там новосільчани відіграли, ну не пам'ятаю, ну дуже багато. Вони там сетболів десь 19 чи скількох вони там перевели було гру на більше-менше, наскільки пригадую. Ось переможне очко в першій партії, 25-21. Виграють першу партію Колос Роднічок. Виграє.